Актуальні проєкти та подальша перспектива. Працівники ХАЕС працюють над завершенням тепловозоремонтного депо, реконструкцією ділянки промайданчика з будівництва навісу для спецтехніки, ремонтно-відбудовними роботами на енергоблоках номер три та чотири.
В роботі в нас перебуває сорок сім тем по проектно-вишукувальних роботах. Це включає в себе інженерно-геодезичні, інженерно-геологічні вишукування, проектні роботи, а також проведення експертиз.
Інженери управління проводять геологічні та геодезичні проектувальні роботи у спорудженні модульних будинків для тимчасово переселених працівників Запорізької АЕС. На одній з ділянок уже споруджено чотири будинки, у планах ще декілька.
Планово ще в вересні, в кінці вересня-жовтень, шведська сторона пообіцяла нам надання ще двох будівель, в яким планується розмістити ще десь орієнтовно сорок вісім чоловік в кожній будівлі. Тому ми це очікуємо.
Спеціалісти управління капітального будівництва працюють над проєктними роботами для спорудження житлових будинків на вулиці Варшавській.
На сьогоднішній день у нас в роботі будинок п'ятсот вісім по вулиці Варшавській, відбувається проектування. Це буде дев'ятиповерховий трьохсекційний житловий будинок, і там будуть влаштовані, побудовані чотири житлових будинків на десять секцій. Теж відбувається зараз проектування, зараз ескізний проект проходить державну експертизу.
Працівники управління капітального будівництва виконують перелік робіт в інвестиційній програмі з тепло- та водопостачання.
У нас перекритий центр, фактично у нас розкопано. Зараз протягом місяця ми маємо замінити ці дві ділянки на сучасні тепло, попередньо ізольовані труби. Це дасть нам можливість підвищити якість теплоносія, зменшити втрати наші і, ну, покращити умови для всіх мешканців.
Тривають ремонтно-відбудовні роботи на блоках номер три та чотири. Енергетики спільними зусиллями працюють над спорудженням нових потужностей.
У нас є замовник блока три чотири, це Атомпроект Інженіринг, є генеральний підрядник ЗАЕС і є експлуатуюча організація, ну, тобто ми, які в подальшому будемо експлуатувати. Тому ми на всіх етапах з ними всіляко контактуємо, проводимо вхідний контроль як документації, так і монтажних робіт, тому що потім в кінці кінців ми ж розуміємо, що блоки, які побудуються, ми їх будемо експлуатувати, і ми повинні бути впевнені, що вони п'ятдесят років, або може навіть і шістдесят по новому проєкту буде, <laughs> вони мають бути експлуатуватися в нормальному стані.
Управління капітального будівництва ХАЕС укомплектовано працівниками на вісімдесят відсотків. Тож, аби завершити роботи швидше та якісніше, вони зацікавлені у нових членах команди. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський».